Привіт всім глядачам мого каналу! Ми ж постійно бачимо ці відредаговані ідеальні версії чужого життя, правда? Але як це насправді впливає на нас? От сьогодні ми зануримося у цей світ за нашими екранами, щоб зрозуміти, як соцмережі формують наше уявлення про себе. Знаєте, всім нам знайома ця штука, ця онлайн-стрічка найкращих моментів. Це ж нескінченний потік ідеальних відпусток, суперуспішних проєктів, щасливих облич, але ну от чесно, чому, дивлячись на все це, іноді стає якось гірше? І от, власне, це питання приводить нас до, е, до такого фундаментального психологічного процесу, який соціальні мережі, ну, просто викрутили на максимальну швидкість. Гаразд, давайте розбиратися в цьому детальніше. А все починається з однієї, знаєте, базової людської схильності. Психологи називають це теорією соціального порівняння. Річ у тім, що ми, по суті, запрограмовані порівнювати. Це такий собі вбудований механізм для самооцінки. От уявіть собі, пан Джонс, так? Він у захваті від своєї нової машини, аж поки не бачить, що у сусіда ще крутіша. Знайоме відчуття? Саме так ми і оцінюємо себе, свої здібності, свої погляди, просто щоб якось зменшити цю внутрішню невпевненість. І це почуття, воно ж абсолютно універсальне, і воно проявляється, так би мовити, у двох основних видах. Перший – це порівняння вгору. Це коли ми дивимося на тих, хто, як нам здається, досяг більшого, хто крутіший за нас. А є ще порівняння вниз. Це коли ми дивимося на тих, кому, на нашу думку, пощастило менше. Гаразд, з теорією розібралися. Але який же реальний вплив усього цього? Давайте подивимось на конкретні цифри. Адже соцмережі – це, по суті, нескінченний конвеєр для оцього порівняння вгору. Нам же постійно показують тільки відфільтровані, ідеальні картинки, а не реальне життя. І от що відбувається, коли оця наша природна схильність до порівняння стикається з, ну, з потужними алгоритмами соцмереж. Наслідки, особливо для молоді, можуть бути вельми серйозними. І це не просто слова. Нещодавнє українське дослідження серед підлітків виявило просто вражаючі речі. Тільки вдумайтеся, понад сімдесят відсотків, саме стільки підлітків у цьому дослідженні зізналися, що готові нехтувати домашніми завданнями чи допомогою батькам, аби тільки довше посидіти онлайн. Ідемо далі. Майже двадцять сім відсотків. Тобто, по суті, кожен четвертий підліток часто або навіть завжди обирає онлайн-світ замість того, щоб провести час із родиною чи друзями вживу.
А ось це, це вже справді тривожно. сімнадцять і одна десята відсотка опитаних підлітків повідомили, що в них були суїцидальні думки. Це, це неймовірно серйозна цифра, про яку треба говорити. Тож ключове питання, а які фактори найбільше збільшують цей ризик? Давайте подивимось. Дослідження виявило кілька ключових речей. Так, вік і несхвалення з боку близьких мають велике значення. Але подивіться на останній рядок – історія панічних атак. Це збільшує ризик у понад двісті разів. Просто неймовірна цифра. Це ще раз доводить, наскільки критично важливим є вже існуючий стан психічного здоров'я. Так, ці цифри, звісно, вражають. Але це не вирок. Є й здоровіший шлях. І питання в тому, як нам перейти від постійної самокритики до, до співчуття до себе. От саме про це й поговоримо далі. Коли ми постійно себе з кимось порівнюємо, наш внутрішній критик, знаєте, може стати просто невблаганним. Він ніби занурює нас у таку темну хмару сумнівів. Але є потужна альтернатива. Це самоспівчуття. Воно, наче сонце, може допомогти розігнати ці хмари. І тут ідеально пасують слова відомого психолога Карла Роджерса. Він казав: «Цікавий парадокс у тому, що коли я приймаю себе таким, який я є, тоді я можу змінитися». І це дуже важливо зрозуміти. Самоспівчуття – це не про потурання своїм слабкостям. Ні, це про створення такого, знаєте, безпечного внутрішнього середовища, де можна спокійно рости і змінюватися.
І це, до речі, підводить нас до ще однієї ключової ідеї – ідеї мислення. Дивіться, є фіксоване мислення. Це коли ми думаємо, що наші здібності – це щось незмінне, як цегляна стіна. А є мислення зростання, коли ми віримо, що можемо розвиватися через зусилля. Так от, прийняття себе, про яке говорив Роджерс, це і є той самий перший крок до зростання, а не привід опустити руки.
Добре, але як же нам знайти оцю справжню цінність поза лайками та коментарями? Все просто. Коли ми перемикаємося на мислення зростання, ми починаємо зовсім по-іншому дивитися на успіх інших. Він перестає бути загрозою і стає джерелом натхнення. Це вже не оцінка нашої власної вартості, а можливість чогось навчитися.
То як же нам на практиці побудувати оце міцне внутрішнє відчуття власної вартості? Є три ключові кроки, які можуть допомогти. Перший – завжди пам'ятати, що онлайн-світ – це лише стрічка найкращих моментів, а не повна картина. Другий – шукати і розвивати свою мету через реальні живі справи та зв'язки. І третій – практикувати самоспівчуття, особливо в ті моменти, коли порівняння починає жалити.
І, до речі, про мету. Дослідження це чітко підтверджують. Люди, у яких є відчуття мети, неважливо, що це – хобі, волонтерство, міцні стосунки, вони набагато стійкіші до цієї гонитви за лайками. Чому? Бо в їхньому житті є щось справжнє, щось, що дає емоційну стабільність. А це, погодьтеся, важить набагато більше, ніж будь-яка цифра під фотографією.
Отже, якщо підсумувати, головна думка така: наша цінність абсолютно не вимірюється лайками. Справжня, міцна самооцінка, вона будується зсередини. І це, мабуть, підводить нас до найважливішого питання, над яким варто замислитись. А що насправді означає бути собою, коли екран вимкнений? Подумайте над цим. Це справді хороше питання для роздумів. Ну а поки що, якщо сьогоднішня розмова була корисною, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. І, звісно, діліться в коментарях своїми думками та пропонуйте теми для наступних відео.